Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру, де знаходиться кожна іграшка. Орієнтування у просторі. Перед вами є картинка. Внизу знаходяться зображення іграшок, які потрібно знайти на полиці у шафі. Отже, пропоную пограти разом зі мною. Бачимо, перша у нас червона машинка. Де знаходиться червона машинка? Подивіться уважно. Так, вона угорі, на верхній полиці. Так, червона машинка. Молодці. Подивіться, будь ласка, де знаходиться лялька. Шукаємо ляльку. На нижній полиці немає, на середній немає. Так, вона теж знаходиться на верхній полиці. Подивіться, далі у нас кубики. Де знаходяться кубики? Ось тут вони поряд з шафою, так, унизу. Молодці. Подивіться уважно, наступна іграшка – це м'ячик різнокольоровий. Де знаходиться м'ячик? Так, він знаходиться на нижній полиці шафи. Молодці, малята. Далі шукаємо картину. Дивіться, яка гарна картина з парусом та морем, так? Подивіться, де знаходиться картина в кімнаті? Так, вона висить на стіні, угорі. Молодці. А де ж знаходиться годинничок? Подивіться уважно. Так, він знаходиться з іншого боку шафи, так, угорі висить на стіні. Молодці. Подивіться уважно. Наступна іграшка – це медведик. Де знаходиться медведик? Так, ось тут. Молодці. Наступна іграшка у нас хто? Літачок. А літачок у нас де знаходиться? Угорі, на верхній полиці. Так, молодці, малята. А де ж знаходиться машинка? Машинка знаходиться на нижній полиці. Подивіться, наступна іграшка – це каченя жовте. Де знаходиться каченя? Подивіться уважно. На нижній полиці каченя є? Ні, немає. Подивіться, а на середній полиці у шафі каченя є? Так, ось воно наше каченя, ми його знайшли. Подивіться уважно, будь ласка. Наступна іграшка – це солдатик. Де він знаходиться? Угорі він є? Ні, немає. А унизу він є? Ні, немає. Так, він теж знаходиться на полиці. Молодці, малята. Тож пропоную вам вдома теж пограти таку іграшку разом з батьками і знайти іграшки, які знаходяться на полиці, наприклад, у вашій кімнаті. До нових зустрічей!